Ми відновили роботу двадцяти одного закладу середньої освіти в нашій ліцеї, гімназії. Була все ж таки проведена колосальна і велика робота для того, щоб були забезпечені, е, ну, укриття відповідності до вимог законодавства, відповідності всі ці заклади отримали акти готовності підписані, і з них повністю очно зараз, е, вийшло на навчання одинадцять закладів середньої освіти, зі змішаною формою навчання, ну, частково дистанційно, дев'ять закладів і в дві зміни один заклад. За серпень в нашу громаду приїхало триста вісімдесят чотири внутрішньопереміщених особи, виїхало сто вісімдесят два. Ну і в зв'язку з початком освітнього процесу тимчасово призупиняємо роботу нашої соціальної їдальні. Коли ми її відновимо, на яких умовах вона буде відновлена, ну, ми повідомимо пізніше. По коронавірусу. Наразі у нас зараз є підтверджено двадцять випадків коронавірусу, тобто хворих, які лежать в нашій лікарні, з них двоє знаходяться на кисневій терапії. Ми все ж таки бачимо, що кількість на коронавірусну хворобу, ну, не набагато, але все ж таки збільшується. Ну, не скажу, що у нас така хороша ситуація по вакцинах. Наразі у нас є вакцина Коронавак. По Pfizer є вакцина лише, ну, невеликій кількості для другої дози. Як пам'ятаю, там до ста доз лише є. Ну, питання щодо забезпечення вакцин, воно тримається на рівні держави. Сподіваємося, що якомога ближчий час вакцинами буде забезпечена територіальна громада. За тиждень підприємства критичної інфраструктури працювали добре. Бачимо, що місце, місто наше чисте, сміття прибирається, вивозиться, водовідведення, водопостачання забезпечене. Ну, звичайно, що час від часу проводяться певні ремонтні роботи на наших магістралях водопостачання. Так само йдуть роботи по ремонту доріг струменевим методом за допомогою пачера, не тільки в місті Калуші, а так само по наших селах Калуської територіальної громади. Далі вже закінчення, майже закінчення роботи по ремонту дорозі на Ринковій. Поки що там залишилися роботи по влаштуванню колодців. Ідуть роботи по влаштуванню бруківки на вулиці Шептицького, там майже роботи вже завершені. Ну, чекаємо, якщо казначейство буде пропускати надалі платежі, будемо рухатися в цьому напрямку.